Вітаю вас, дорогі глядачі програми «Крок назустріч» в ефірі 12 каналу. Сьогодні ми повертаємося до обговорення теми щодо дослідження та практичного застосування Біблії у щоденному житті. Отож, я спілкуюся із пастором церкви «Слово віри» місто Варшава Ігорем Вознюком. Вітаю, Ігорю.
Вітаю, Галино, вітаю всіх наших телеглядачів.
Ігорю, а як все ж таки до повсякденного життя людини? В чому цінність читання Біблії саме на кожен день?
Буває так дійсно в житті людини, що людина читає Біблію і дійсно каже: я нічого не розумію. А хтось навпаки може читати Біблію, і це щось відкриває їй нове, і це допомагає людині по-іншому зрозуміти Бога або свою ситуацію свого життя. Но для того, щоб розуміти Біблію, перш за все, людина повинна прийти до Бога як до автора цієї Біблії. Проблема заключається в тому, що дуже часто люди хочуть користуватися цим листом, користуватися цими обітницями, мати щасливе життя завдяки тому, що якби є тут Боже благословіння для людини, в той же самий час вони минують автора цієї книги. І тому, коли ми говоримо про повсякденне перебування в Біблії, ми повинні почати з автора. Коли людина перед собою ставить ціль, перш за все, Бога. Бог в своєму слові сказав так, що коли людина приходить до Бога, перше, вона не просто повинна Біблію читати. Кожен, хто приходить до Бога, перше, він повинен вірити, що він є.
Є умова певна.
Так. І далі там написано, і той, хто шукає його, він дає нагороду. В чому заключається нагорода? Нагорода заключається в тому, що людина знайде того, кого вона шукає. І тому, коли людина ставить перед собою ціль Бога і вона хоче його знайти, тоді автор цієї книги через цю книгу починає людині показувати дорогу до себе, перш за все. Наступне, на що хочу звернути дуже важливу увагу. Бог абсолютно все творить своїм словом.
Бог не творить так, як людина. Він не ліпить, не місить, він не...
Не задіює певні механізми, рухи і так далі.
Так. Бог все творить своїм словом. Коли ми читаємо Біблію, з чого все починалося? Сказав Бог.
Ігорю, чи правильно можна вважати, що Бог тоді має певну вагу, вкладає в слово?
І сталося. Звичайно, звичайно, тому що це слово, я ще раз повторюсь, це лист Бога до людини. Тобто, якщо ми говоримо про автора, про Бога як автора, то, звичайно, за цим словом стоїть сам Бог.
Тобто цьому слову можна довіряти?
Можна. І коли людина приходить до Бога, вона повинна зрозуміти, Бог абсолютно все творить своїм словом. Сказав Бог і сталося. Не сказав – не сталося. І проблема багатьох людей, що вони хочуть обминути Бога як автора, вони хочуть обминути Слово Боже, за яким стоїть автор, і вони хочуть мати щасливе життя. А так не буде. Це в принципі неможливо. Спочатку людина приходить до Бога. Це слово людині розкриває Бога. Воно розкриває не просто Божі благословіння, а воно розкриває принципи, як це благословіння війти і як ним користуватись. І тільки тоді, коли людина йде до Бога, тільки тоді, коли людина перебуває в цьому слові, розуміючи, що автор цього слова є Бог і за ним цим словом стоїть сам Бог, тільки тоді людина прийде до результату. А обминувши Бога як автора, обминувши Слово Боже як послання автора до свого творіння, благословіння неможливе. Навіть якщо людина своїми силами і своїми стараннями і досягне чогось, проблема заключається в тому, що це щось не дасть ніякого щастя для душі людини. Можна досягнути видимих речей матеріальних, а від цього душа страждає. Но ми з вами говоримо все-таки про душу.
Дякую, Ігорю, за відповідь на це запитання. І так, як от попередньо прозвучало, перш за все, віра в те, що він є, його пошук, а тоді вже глибина відкриттів із Божого Слова. Все ж таки, ось є певні ситуації, з якими часто ми стикаємося у житті, коли люди опорою роблять Боже Слово і кажуть, ми молились, ми постились, ми просили щодо зцілення чи щодо вирішення інших проблем, а так не сталося. Чому? Якщо дійсно цьому слову можна довіряти, воно нам багато що обіцяє. В чому може бути тоді проблема, коли люди, часто на нього опираючись, не мають бажаних результатів? Хоча попередньо ви трішки про це сказали.
Проблема заключається в тому, що люди Біблією або Божими обітницями, які Бог залишив в своєму слові, вони ними хочуть маніпулювати самим Богом.
Як воно виглядає? От людина має проблему, реальну проблему. Згідно цієї проблеми, людина в Біблії знаходить якусь обітницю, яка, скажімо, може гарантувати людині вирішення цієї проблеми. Що робить людина? Людина бере цю обітницю або це місце якесь з Біблії, і вона йде до Бога, і вона каже: Господи, це ти сказав, це в Біблії написано, ми будемо за це молитися, ми будемо за це постити. І получається так, що людину не цікавить Бог як автор цієї обітниці, як людину цікавить вирішення її проблеми. А Біблію людина використовує як метод маніпуляції Богом. Бог, ти обіцяв, значить зроби. І коли так не стається, людина перестає довіряти Біблії. Людина каже, от було написано, я вірив, я за це молився, і мої друзі, і я заявляв, і просив, а Бог не зробив. Виявляється, Бог мене в Біблії обманув. Но я хочу ще раз якби отак підкреслити цю важливу думку, що Біблія не може бути окремим, якимось окремою субстанцією від автора цієї Біблії. І тому, коли ми говоримо про Біблію як лист Бога до людини, через який Бог до людини звертається, то ми повинні розуміти, що це тільки місток між людиною і Богом. І коли ми хочемо користуватися Божими обітницями, які Він залишив для нас в своєму слові, ми ціллю повинні поставити не вирішення своєї проблеми, а автора цього слова. І коли ми говоримо про Біблію, ми часто говоримо, що через Біблію Бог говорить до людини. І от наша проблема заключається в тому, що ми хочемо через Біблію говорити до Бога. І ми навіть не стараємося через неї почути Бога. Ось де сама велика проблема. І, до речі, дуже часто саме тут люди розчаровуються. Розчаровуються в Біблії, розчаровуються в Бозі, і воно виглядає так, як будто Бог людину обманув. Но я ще раз хочу сказати, через Біблію не ми говоримо до Бога. Через Біблію ми повинні поставити ціль почути Бога.
Скажіть, будь ласка, що саме Біблія гарантує тій людині, яка все ж таки впродовж свого життя позиціонує себе християнином і залишається вірною принципам цієї книги?
Перш за все, коли людина перебуває в Слові Божому, перш за все, з чого все починається, як ми говорили на початку, з Творця. Коли людина читає Біблію, вона пізнає автора цієї книги. Тому що без богопізнання неможливий духовний розвиток, неможливе служіння, абсолютно нічого неможливе без богопізнання. І тому по тій причині Павло написав: «Я все вважаю за сміття ради пізнання».
В посланні до Филип'ян Павло так пише: ради пізнання, я хочу пізнати його, все інше не має цінності. Тому, перше, коли людина читає Біблію, вона пізнає Творця, вона пізнає автора, вона пізнає його характер, вона пізнає його відношення до людини, вона пізнає взагалі Божий задум, Божий план. Оцей весь світогляд людини змінюється, коли вона читає Слово Боже. Наступне, коли людина читає Слово Боже, вона пізнає, хто є вона. Тому це дуже важливо, коли людина знає, хто є вона. Це дуже важливо, коли людина, яка приходить до Бога, вона знає, я є спасений, я є син Божий, я є царственне священство, як Біблія нас називає. Для мене дані обітниці в Ісусі Христі, мені обіцяна вічність, я маю завдаток Духа Божого, і цей Дух Божий свідчить Духу мому, що я є Божа дитина. Тобто наступне, що показує Біблія, хто є я. Це дуже важливо, тому що часто, коли людина приходить до Бога, їй малюють, хто є Бог, він суддя, він буде наказувати, він то. І при тому вона не знає, хто є вона, вона не знає, як правильно побудувати відносини. Ти не можеш побудувати відносини з тим, кого ти не знаєш, або коли ти не знаєш, хто є ти, яка твоя позиція. І тому, друге, людина пізнає, хто є вона. І саме в Біблії Бог звертається до людини і каже: ти мій син, ти моя дочка, ти є спасений, я за тебе віддав свого Сина Ісуса Христа, я тобі обіцяю вічність, я тобі обіцяю благословіння. Людина знає, хто є вона. І ще одне, звичайно, тут багато можна таких різних, але я на самі основні. І третє, що для мене саме важливо, Біблія показує, як оця людина, знаючи, хто є вона, знаючи, хто є Бог, як практично і реально вона може побудувати відносини з тим, кого вона знає. І саме коли людина перебуває в Біблії, людина починає розуміти, як Бог до мене відноситься і що він від мене чекає. Людина починає розуміти, які є цінності Божі, а які є цінності мої. І коли я ці цінності порівнюю, я розумію, вони не сходяться. І знову ж вертаємося до пріоритетів. Біблія показує, чому важливо ці пріоритети розставити. І коли я свої цінності покоряю цінностям Божим, це показує, як я реально можу побудувати ті відносини з ним. І в кінці кінців, на що я хочу особливо звернути увагу, в кінці кінців людина досягає свою основну ціль. Наша основна ціль, апостол Павло її описує в посланні до Колосян. І він каже, наш внутрішній чоловік день у день, тобто кожен день, відновляється або, іншими словами, зростає, змінюється, преображається в образ Створителя її. Ось кінцева ціль.
Коли Бог створив людину, Він її створив досконало. Він приходив до неї в Едемський сад, Бог з ними спілкувався, між ними не було абсолютно ніяких перешкод у спілкуванні. Но коли прийшов гріх, гріх людину розділив, гріх людину зробив гріховну в своїй природі, в своїй сутності. Гріх відділив людину, і Біблія нас називає ворогами Богу через гріх. І от коли людина приходить до Бога, вона вірить в жертву Ісуса Христа, отримує спасіння через Христа. Її кінцева ціль – вернутися в першопочатковий стан, вернутися в образ її Створителя. Я просто хочу зауважити, наскільки це висока ціль, поставлена нами перед Богом. Щоб людина змінилася, преобразилася і стала подібною до образу Ісуса Христа. І саме Біблія нам допомагає досягати цю ціль. Тому що саме Біблія, я ще раз повторюсь, показує, хто є Бог, що Він хоче від нас, що від нас чекає. Він показує нам, Біблія показує нам, хто є ми. І вона показує, як через ці відносини, будуючи їх з Христом, як ми можемо досягнути оцю кінцеву ціль.
Дякую, Ігорю, за розмову. Думаю, що інформація, яку глядачі програми «Крок назустріч» почули, допоможе їм читати поглиблено Біблію і не просто щоденно, аби прочитати, а щоб дійсно почути голос Бога і практичні поради на щасливе, благословенне життя. Дякую вам.
Дякую вам за запрошення. Мені було приємно з вами спілкуватися, ділитися своїм досвідом з нашими телеглядачами. І на кінець хочу сказати слова Ісуса Христа. Коли Він розмовляв з людьми, Він сказав: дослідіть Писання, тому що через нього ви хочете мати вічне життя. Тому досліджуйте Біблію, читайте її, вникайте, через це спілкуйтеся з Богом, і нехай Бог благословить кожного.